Ніяк не ставлюся, нормально дуже ставлюся. Якщо десь біда є, ще щось, ми повинні один одним допомагати, тому що ми в такому районі живемо, бо в нас багато переселенців вже живе з полігону, колись як полігон робили з радянської влади. Людей наших в Молдавію висилали, то все, і ми маю сусідів дуже добре знайомих, що вони їх переселяли в Молдавію, потім звідти втікали, бо там не було що їсти. Ну, собою, що є завжди, і вуркають, все, що ми наші нам ті москалі, наші там ті бандити і тому подібне. Знаєте, як то є. Навіть є ті, що самі переселені, розумієте, з Яворова, самі переселені, яка ну ось тебе ми прийняли, наші мої батьки, мої діди тебе прийняли, а тепер ти проти того, що когось. Ну, так само твої батьки були колись в біді, переселювали. І в Карачині у нас є цілий, там в Карачинові тут було сусід мослі, там цілий такий кут Шинтельова. Там є всі з Яворівського полігону, з других сіл. Так само і тут. Там ми їх там скільки, сім, шість ділянок ми їм там дали, і вони багато що зроблять, вони дорогу там зроблять, і ріку почистять, тому що там фактично ріка постійно виливала там, знаєте, і там ті землі, вони фактично кажу, вони там не задіяні.